Слідство у справі про вбивство відомої громадської діячки Ірини Фаріон завершено. Матеріали розслідування передали до суду. В'ячеслава Зінченка підозрюють в умисному вбивстві та незаконному поводженні зі зброєю. За даними слідства, 18-річний житель Дніпра був учасником груп у соцмережах, які пропагують культ насильства і жорстокості, а також расову, національну та релігійну нетерпімість і дискримінацію. У юнака виникла особиста неприязнь до Фаріон через її активну позицію щодо захисту української мови та культури. На думку зловмисника, своїми діями вона розколювала народну єдність. Через це у нього виник умисел на її вбивство. У поліції кажуть, фігурант ретельно готувався до вчинення злочину, збирав конфіденційну інформацію про місце проживання та роботи жертви, стежив, а також розробив детальний план її убивства та придбав вогнепальну зброю. Зловмисник підстеріг Ірину Фаріон у подвір'ї її будинку і вистрілив у голову жертви. За кілька годин громадська діячка померла в лікарні. Кілера спіймали за 6 днів після скоєного вбивства.